А сьогодні в Україні День мобілізаційного працівника. Уперше цей день було відзначено 14 вересня у 2000 році, а згодом з 2016 року у Збройних силах України День мобілізаційного працівника відзначають уже 17 березня. І сьогодні про роботу цих працівників, про небезпеку, яку несе і про відповідальність, яка несе за собою ця професія, ми поговоримо з Романом Істоміним, начальником служби зв'язків з громадськістю Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Пане Романе, вітаємо вас.
Вітання, пане Романе.
Доброго дня.
І вітання передусім вам з нагоди сьогоднішнього цього дня, якраз і більше про це хочемо з вами поговорити. Тож, передусім, розкажіть, як змінилася зараз робота працівників ТЦК з початку повномасштабного вторгнення, яких змін вона вже відчула за оці роки?
Ну, більше, мабуть, змінилася робота все-таки не працівників ТЦК, а військовослужбовців, тому що працівники ТЦК – це, як відомо, цивільні особи, які працюють більше з документами і за великим рахунком, крім, можливо, обсягів завдань, в них мало що змінилося, я так вважаю. От. А військовослужбовці ТЦК дійсно працюють інакше, зовсім інша ситуація. Я думаю, вона, в принципі, всім відома, зрозуміла. Якщо казати про 22-й рік, то це військовослужбовці ТЦК спільно з працівниками, звичайно, ледь чи не цілодобово вели прийом громадян, які хочуть на військову службу, добровольці, стояли черги. От, то, звичайно, пізніше ситуація дещо змінилася, і сьогодні ті ж таки самі військовослужбовці, навіть не так, інші вже військовослужбовці, тому що ті військовослужбовці, хто з перших днів були в ТЦК, вони переважно зараз у війську все-таки. Інші вже військовослужбовці прийшли на їх місце після поранення і здійснюють, звичайно, дещо іншу роботу вже не стоять черги перед ТЦК добровольців, перед ТЦК стоять черги бажаючих оформити відстрочку собі. От. А мобілізаційні заходи, заходи оповіщення переважно проходять все-таки в громадських місцях, на вулицях, за адресами проживання. Так що дійсно змінилася і робота військовослужбовців наших, і, звичайно, ставлення до них.
Стосовно ставлення, стосовно профілактичної роботи, комунікаційної роботи із суспільством, ось якраз дуже хочемо зараз поговорити з вами, пане Романе. Продовжуються регулярні дії з методу поширення інформації задля дискредитації працівників ТЦК, і це проводиться достатньо часто останнім часом. А як реагуєте на них ви і як порадите реагувати на такі дії, так, власне, українському суспільству?
Пане Романе, наразі ми не чуємо вас. Бачимо, що маємо зв'язок, однак зараз налагодимо, аби також могли чути, що говорить наш гість. Нагадаю, говоримо ми з Романом Істоміном, це начальник служби зв'язків з громадськістю Полтавського обласного ТЦК та СП. Пане Романе, чи ви нас зараз чуєте?
Я вас чую добре.
О, чи чули моє попереднє питання?
Так, питання чув. Повторюю, що якщо казати про дискредитацію, то, мабуть, все-таки, ну, не мабуть, а точно все-таки варто казати, що це дискредитація військовослужбовців ТЦК, а не працівників, тому що, як я вже казав, працівники ТЦК – це цивільні особи, які працюють все-таки більше в кабінетах з документами, можливо, проводять прийом громадян, їх дискредитувати я не помічав, щоб хтось збирався, а от саме військовослужбовці ТЦК дійсно дуже багато інформації поширеної саме на дискредитацію їх дій, на викривлення їхньої діяльності, на висвітлення максимально з негативного боку те, що вони роблять, чим вони займаються.
Пане Романе, а як протидіяти цьому? Як особисто ви вбачаєте найоптимальніші шляхи такої протидії, аби, власне, ефективно це було?
Ну, я б сказав, мабуть, перевіряти інформацію насамперед і вмикати все-таки розум. Дуже багато новин ми сприймаємо емоційно, саме от на емоціях. Тобто ми бачимо новину, початково вмикаються емоції, ця новина, не знаю, там поширюється або коментується в негативному світлі, а лише потім, може бути, через день, через два з'ясовуються обставини, і щоб дочекатися цих обставин, потрібно якраз мислити критично і ставитись критично до будь-якої інформації. Подібна ситуація була у нас нещодавно, коли початково з'явилася інформація, та вона майже кожного разу таке, початково з'являється інформація, наприклад, про ту ж саму зламану ногу військовослужбовця, ой, військовозобов'язаного, перепрошую. От, начебто військовослужбовці ТЦК підійшли до чоловіка і зламали йому ногу, і саме в такому світлі вона добу ця новина ходила. І лише через добу стало зрозуміло, ну, тобто отримали підтвердження того, що немає ні зламаної ноги, що військовозобов'язаний банально намагався ухилився і симулював, ну, умовно кажучи, перелом ноги. От, і така інформація постійно і насамперед сприймається, як я вже казав, на жаль, і медіа цим не гребують. Вони намагаються якнайшвидше виставити інформацію неперевірену і грають на емоціях своїх читачів.
Ну тут вже, так би мовити, сторона на сторону в інформаційному якраз полі йде, так, і ми бачимо, що також неодноразово останнім часом є напади на працівників, військовослужбовців, так, згідно з вашою поправкою, на військовослужбовців ТЦК. Як, можливо, не знаю, чи вийде так унеможливити такі напади, але як можна протидіяти таким нападам на військовослужбовців ТЦК?
Протидіяти повністю, нівелювати цей фактор навряд чи стане можливо, але як протидіяти нашим військовослужбовцям, їхні командири, начальники під час інструктажів ледь чи не щодня доводять, інструктують, як чинити в тих чи інших ситуаціях. Якщо з'являється якась ситуація, скажімо так, якої не було раніше, вона відразу береться в опрацювання, відразу усні інструкції йдуть, а пізніше за ним і письмові, що робити в такій ситуації, щоб не допустити її повторення. От, тут більше йде розмова, звичайно, про таку певну роду службову інформацію. Навіть якщо наші військовослужбовці або військовослужбовці ТЦК з інших областей мене раптом дивляться, все одно я зараз їм не можу дати інструкції, тому що, як я вже казав, в них є командири, вони люди військові, вони виконують накази своїх командирів.
Пане Романе, як реагують ваші колеги, якраз військовослужбовці ТЦК, на подібні випадки? І, можливо, навіть знаєте якусь конкретну історію якогось такого, так би мовити, недоброзичливого відношення до когось зі своїх колег? І як це вдалося вирішити, так би мовити?
Реагують, звичайно, це демотивує. От, переважно це є таким демотивуючим фактором. Військовослужбовці, скажімо так, зникає в них мотивація виконувати завдання в складі ТЦК. Дуже багато наших військовослужбовців мають підстави для звільнення і можуть звільнитися, ну, грубо кажучи, в будь-який момент. От, є така одна історія, щонайменше, про яку я знаю і яку я можу розповісти. Це досить таки відома нас на Полтавщині, принаймні, історія. Це <clears throat> Роман Заволока, фітнес-тренер. Одного дня підійшов, це, якщо не помиляюсь, в 23-му році ще було, і образив ветерана, військовослужбовця ТЦК, от, Олександра Мацька. Я сподіваюся, пан Олександр мене пробачить, якщо я щось неправильно скажу, але якщо я не помиляюсь, він в 95-й бригаді ДШВ служив, проходив військову службу, отримав поранення, був переведений до ТЦК ТСП як, ну, обмежено придатний.
От, виконував завдання, і я з ним неодноразово спілкувався. Вперше, звичайно, якраз після цієї ситуації, і тоді пан Олександр дуже точно сказав, що цей фітнес-тренер, каже, він хотів образити не мене, він не знає мене особисто, він підійшов до мене, тому що я у військовій формі. То він, ну, тобто цей Роман Заволока в особі пана Олександра образив або намагався образити абсолютно кожного військовослужбовця ТЦК та СП. І після того неодноразово з паном Олександром спілкувалися, і я бачив, як його мотивація виконувати завдання ну, в тилу, скажімо так, взагалі в Збройних силах України, вона в нього падала, ну, ледь чи не щодня. І завершилось це тим, що пан Олександр звільнився. Він мав інвалідність після поранення отриманого, звичайно, і мав підстави для звільнення. І в якийсь момент, в якийсь період часу, скажімо так, він зрозумів, що люди, яких він захищав на фронті, зараз до нього ставляться так, ну, якщо по-простому, вважають його ухилянтом, називають в обличчя от ухилянтом, мабуть, кожен наш військовослужбовець чув, а чому ти не там? Хоча хлопці дійсно після поранення приходять і вже не можуть бути там. От, і оце от ставлення пан Олександр не витримав, він звільнився. Він звільнився зараз, якщо я не помиляюсь, в Німеччині займається волонтерством. Якщо брати так коротко, був ухилянтом, доки захищав Україну, доки виконував завдання військові, хоч і в тилу, його люди вважали ухилянтом. Зараз він звільнився, зараз він не ухилянт. Зараз він законно звільнився, законно має, ну, мовно кажучи, відсрочку, от, як особа з інвалідністю. І тепер він займається волонтерством, допомагає, скажімо так, ну, іншим чином, вже не військовою службою своєю. Я пану Олександру щиро вдячний.
Пане Романе, дякуємо за цю історію. У нас менше хвилини залишилось на розмову. А як цифровізація, зокрема Резерв Плюс, так повпливав на вашу роботу? Коротко, якщо можна.
Резерв плюс більше, я так бачу, принаймні, спочатково, принаймні, він був все-таки для громадян зроблений, не для ТЦК. Якщо казати, як він зараз впливає, то дуже корисно, звичайно, його функції, зокрема, автоматичне, ну, не автоматичне оформлення відстрочок певними категоріями, саме через Резерв плюс. Це дійсно добре, зменшує навантаження на наші комісії ТЦК. Це, звичайно, допомагає. Я сподіваюся, що в подальшому такі функції будуть впроваджуватись. На його базі дійсно можна багато чого зробити, що полегшило б цю рутинну роботу, яку доводиться робити нашим працівникам і військовослужбовцям.
Пане Романе, дякуємо вам, що мали змогу сьогодні доєднатися до нашої розмови.
Дякуємо.
Роман Істомін, начальник служби зв'язків з громадськістю Полтавського обласного ТЦК.